Прямо зараз не пропустіть під Запоріжжям справжній котел. Росіяни, немов із ланцюга зірвалися. Миттєва протидія ЗСУ. Дрони відрізали частину РФ навколо Покровська замикається пастка в Україну. Пренову армія окупанти вперше показали свій революційний дрон, фронтовий зашморг. Про все це у нашому випуску. Пакельна точка. Два-три снаряди і росіяни лежать на лопатках. Під Запоріжжям почалося протистояння року. Наші гаубиці виходять на полювання і луплять щосили. Часу обмаль, кожна хвилина на вагу золота. Відповідь від ворога не забарилася. Пруть у наступ. Втім, українські дрони контролюють ситуацію. Наші оборонці вмазали окупантам. неочікувано, але філігранно. Як це було, розкажемо та покажемо у матеріалі далі. Насправді, нині вони не дуже так, щоб і ганяють степами Запоріжжя. Артилеристи, самохідники української 118-ї окремої механізованої бригади. Ми вже не катаємося ніде, не їздимо, тому що самі розумієте, у повітрі кишить. Опа, оседе Московицькі дрони, розвідувальні, ударні, вишуковуючи цілі, кружляють у небі на Оріхівсько-токматському відтинку фронту безперервно і цілодобово атакують, щойно помічають, будь-який рух на українському боці. Викотились, відпрацювали, тільки закотилися. І півішка, прямо, прямо коротше у нам копаніра зразу. Тож і працювати артилеристам 118-ї доводиться переважно із закритих, добре замаскованих позицій. Передають ми бій, як найможна швидше. Виїжджаємо, відпрацьовуємо, заїжджаємо. Більше по Піхоті? зараз Тобто є рух піхоти. Ну, там два-три чоловіка, то вони переміщаються і ми по них працюємо. Зазвичай каже Ваха, навідник 155-мм САУ м 109 Їм вистачає кількох снарядів, аби вспокоїти назавжди чергову групу рашистських піхотинців. Два тричі снаряди. Ми бачимо, що в них. Є брак живої сили. Вони щоб виявити нашу СПшку, одного можуть і пустити, скажімо, 10 окупантів на м'яс. Такі спроби московитів просочитися піхотою з південно східного напрямку у бік малої токмачки відбуваються 8. кожної доби. Для його екіпажу зізнається внук командир самохідної МСТ 9 Всі вони лише цифри, координати цілий. Ми основним з цифрами, але регулярно скидають відео, щоб ми. Розуміли, про що ми працюємо батьох хлопців. Це навіть е, так сказати, вищий бойовий дух, так сказати, якщо відпрацювали добре. Ми працювали по їхній салушці, і нам потім почало приходити Угу. теж. Мистожили їх під сало, а вони нас хотіли достатньо на Останнім часом. Такі артилерійські дуелі рідкість розповідають самохідники 118-ї. Свої гаубиці окупанти до переднього краю не підганяють, адже на багато кілометрів обабіч ЛБЗ все контролюють і знищують українські безпілотники. Натомість був період в районі Оріхова, коли у якості контрбатарейної протидії рашисти застосовували авіацію. Засікали звідки. Ведеться наша стрільба з нашої артилерії, і в цей район запускали кабу. Зазвичай залітало по 10, 12, 15 кабів. Напередодні у бік Оріхова з південно-східного флангу московити спробували знову атакувати лінію оборони 118-ї. цього разу за підтримки танку чотирьох бронемашин піхоти і понад півдесятка швидкісних багів. Ворог зрозумів, що в нього сил захопити місто, скажімо так, лоб зайти в це місто. В нього немає. Для взяття міста потрібна не тільки жива сила, а й велика кількість техніки. Зараз 118-та окрема механізована бригада стоїть в доволі. Вже більше два роки тут, і ми вибиваємо його техніку на доволі такій широкій лінії бойових зіткнень. Штурмову колону рашистів. Українські розвідники виявили, ще на підступах до рубежу розгортання у бойовий порядок. Танк, три БМП і чотири баги. Наші захисники знищили прицільними влучаннями дронів та вогнем артилерії. Майже чотири десятки московитів припинили своє безглузде існування на підступах до малої токмачки. Ворожий штурм згорнувся не розпочавшись. З південного відтинку фронту на Запоріжжі. Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон єдині новини. Українські дрони змогли. Це сталося вперше. Долетіли туди, де Путін вирішив зекономити на ППО і влаштували потужний заміс. Росіяни верещать від страху. Військове командування береться за голову. Залізниця, через яку проходила вся техніка, вщент зруйнована. Прицільна ліквідація цього узла вже увійшла в історію. Заводи теж злетіли у повітря, і на додачу епічне знищення путінських армійців на Донбасі. Ви маєте це побачити на власні. Очі, Мама! Мама! це курортне місто Сочі. Вперше від початку Великої війни українські дрони, схоже на БПЛА. Людь в турпакет включили спецефекти. Але, схоже, вони не дуже сподобались відпочиваючим росіянам та ще більше місцевим. А чому Сочі бомблять? Повинні ж Росію бомбити. А Сочі що не Росія? Це запитання вже стало мемом. Як і наступне, де російське ППО? Кета вже Ракети, може закінчилися в одну а, точку. Там уже і... та ще гірше, там де ППО працює, так били по дрону, що власну ракетою Е 400 рознесли житловий будинок. Головна ціль української атаки нафтобаза міжнародного аеропорту Сочі за 550 кілометрів від українського кордону. Тисячі відмінених рейсів в російських аеропортах доповнив новий транспортний колапс. Безпілотники намацали важливі для окупаційної армії залізничні вузли. Це логістичні артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Якщо їх перебити, постачання на фронт зупиняється. Кам'ян Жуде. Через камні, повна назва станція Каменоломні, російська армія перекидає на фронт техніку, зброю, пальне та військових. Добрі дрони розтрощили її саму будівлю вокзалу і диспетчерської і мережі. Як наслідок вчасно пунктів призначення не дісталися майже півтори сотні потягів, що підриває їх наступ. А це вже інша станція Ліхая її направду спіткало лихо. Ще з часів АТО фактично звідси йде забезпечення значної частини Донецького та Луганського напрямків фронту. Атакували наші оборонці залізничний логістичний вузол у Новочеркаську цієї ночі. У Волгоградській області вибухнула підстанція, що живить залізницю в Октябрьському районі. Цивільне авіасполучення блокується дронами, залізничне активно атакуємо. В портах на Росії теж зміни. З цього тижня всі іноземні судна там наказали перевіряти фейсбівцям, що додає проблем для російської воєнної економіки. Ми продовжуємо болючу для ворога тактику сотень порізів. Це наші одразу двома видами дронів, ось такими міні-шахедами, та ось цими хвостатими БПЛА вдарили по підстанційному радіозаводу. Сигнал у Ставрополі він ключовий для систем радіоелектронної боротьби в авіації та ППО, а ще в системах наведення зброї. А ось так пала азотний завод у ставропольському краю. Виробник сировини для вибухівки, зокрема азотної кисоти та аміачної селітри. Навідались дрони і до Тамбовського порохового заводу. Тут росіяни роблять порохи і для стрілецької зброї, і для ракет. У окупованому Донецьку та Макіївці прогреміла серія потужних вибухів. В районі шахти засячко потужне влучання. Щонайменше вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Горіли боєприпаси біля окупованого Мелітополя. Наша військова розвідка цього тижня відзвітувала на аеродромі Армавір Краснодарського краю. Загорівся навчально-бойовий винищувач су 27 Сім. Натякнули це робота партизанів і Далі буде Оксана Радіонова, Наталка Кучеренко, ТСН один піс марафон. Єдині новини. Коли земля здригається від вибухів а небо гуде від ворожих дронів, з'являється вона сталь, що дихає, рухається і рятує. Мардер увірвалася у бій за Покровщину і одразу взялася розбирати ворожий штурм на дрібні запчастини. Ця бойова машина дихає вогнем, окупанти бояться і ховаються у нори. Втім, марно дістане у будь-якому кутку і не залишить жодного шансу на порятунок. Невже вона зараз тримає фронт на Покровському напрямку? Та як це вдається тим, хто зміг її приручити, то це вже за мить? Це палаюча Донеччина, Покровський напрямок один з найгарячіших на лінії фронту. Як воно бути на найтяжчому напрямку на фронті? Тяжко. Російські війська активно накопичують резерви та намагаються прорватися до південних околиць Покровська. Ворог нагло, безглуздо, м'ясні штурми. Постійно, тобто вони просто продавлюють піхоти, лізуть, лізуть, лізуть. Би, і таке почуття, що вони просто самогубці. Вони спочатку закидують о, якусь маленьку частину піхоти. Вони там укріпляються і потім по чуть-чуть закидають кучками там, ну на ці закріплені позиції, і потім э, ці кучки розкидають далі. Тут свою варту носить воїни 25-ї окремої повітряно десантної Січиславської бригади. Їхня робота це підтримка нашої піхоти. Як Кажуть, книжка пише: ми стріляємо, піхота висаджується, прикриваємо їх, поки вони зайдуть на позицію, сварачуємося і походимо. Кривати допомагає відома німецька гусенична бойова машина піхоти Мардер. Її використовують і для перевезення бійців, і для евакуації поранених, і звісно, для знищення ворожого особового складу та легкоброньованої техніки противника. Захистити екіпаж від куль снарядів калібром 30 міліметрів і невеликих осколків усе завдяки зверній сталі. Мардер у нас працює от, суто, якщо йде сильний штурм, хлопцям треба підтримка і без нього ніяк. Навіть при такій тяжкій війні, як зараз, з дронами без нього дуже тяжко. Мардер має двойну броню. І це на, наразі на цей час дуже великий плюс для нас. Це БМП виробництво німецького концерну «Рейнметал». Там Мардер називають найуспішнішим зразком бойової техніки на російсько-українському фронті. У Мардера є великий плюс, а то що не дивлячись на те, що в машині там 50 років, от у неї зараз все на електроніці. Якщо з нею щось случається, якби є у нас, як хлопці кажуть Путін», Кнопка виключається повністю вся електроніка і машина вже їде, скажімо, на своїх ресурсах. Бронемашина має суттєві переваги над радянськими аналогами не лише в плані броні, а й ходової частини. Є сьогодні Ну, він теж, якщо двигун розігріти, він дує гарячим. Ну, Я вам так скажу, поки їдеш, три бутилки випиваєш, і то не вистачає, бо потіїш, як ото з тебе тече постійно, приїжджаєш, то півторачку в себе. Сразу. Машина мобільна та проста в управлінні, кажуть бійці. Якщо не вважати три чоловіка екіпажа, да, КБМ, навідник і Міхан, сім чоловік, задія нас ми можемо побачити. Тут сидить командир штурмової групи. І так же шість чоловік, по три чоловіки з кожної сторони. Однак на нулі є і загрози для німецької БМП це ворожі і дрони Дуже заважають. це, ну, Вони і оптове волокно, воно їх не садить не ні реп, нічого. Вони ну, по-любому ну, б'ють по машині це 100%. І, ну, вони як тільки бачать, ну, от особливо мардер, вони, у них аж я не знаю, там. Ну взлітають все і от треба тільки от, ну лупануть. Воїни 25-ки кажуть, як би складно не було, будуть і надалі звільняти нашу землю від окупантів з Донеччини. Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна, марафон і єдині новини. На передовій прямо зараз спекотно у фронтовій пательні знову можуть з'явитися корейці. Наші знищать всіх. Прорив ЗСУ одразу на двох надважливих відтинках фронту. Колона ворога в хлам російський командир, що відповідав за штурм, пішов у небуття. Це перемога. Петріоти заїжджають в Україну. Одразу три комплекси від Німеччини, і це лише початок. Розлогіше про оперативну ситуацію прямо з виру російсько-української війни та шокуючі прогнози про сценарію, Арі розвитку подій на найближчі дні розкажемо у сюжеті. Далі гарматне м'ясо в обмін на технології. Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України вже у серпні. Натомість Москва обіцяє Пхеньяну технології для запуску супутників та наведення ракет. Зараз основною основної поставки лічного составу северокорейським режимом Москві – для северокорейского режима является получение а, опыта введення вот этого нового типа технологічної войны. Південно-корейська розвідка вважає, що Росія планує велику наступальну операцію проти України у серпні, і можлива участь північно-корейських підрозділів пов'язана саме з цими планами. Мало того, Пхеньян вже почав нову мобілізацію військових для відправки в РФ. Крім цього, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети, а в обмін отримує технічну допомогу, запевняють військові експерти. Однак і без північно-корейського підкріплення окупанти намагаються просунутися на фронті. Російські війська продовжують тиснути і за останню добу просунулися у двох областях Харківській та Донецькій. Особливо важкі бої ведуться нині біля Вовчанських хуторів у Харківській області та Яблунівки та Горіхового на Донеччині. Водночас у звіті інституту вивчення війни повідомляється, що ЗСУ нещодавно просунулися на Сумщині та на Харківщині. Зокрема, джерела, пов'язані з українською розвідкою, повідомили, що українські захисники повернули собі кондратівку, розташовану на північ від міста Суми. А російські воєнкори стверджують, що зсу контратакували поблизу Варачино, Садков та Юнаківки. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу великого бурлака та Лиману. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська, Турецька, Новопавлівки та Великої Новосілки. Однак такі незначні просування коштують окупантам дуже дорого. Так, наприклад, уперше за довгий час на покровському напрямку росіяни кинули у бій бронетехніку. Та от незадача колона була знищена точним вогнем артилерії та дронів. Спочатку з гармат було підбито техніку в голові колони. Після чого за справу взялися вже оператори БПЛА, незважаючи на те, що російські бронемашини були оснащені антидроновим захистом, скидами та атаками за допомогою FPV, ворожу техніку вдалося спалити та зупинити наступ. При цьому повідомляється, що зсу під час відбиття атак окупантів вдалося ліквідувати командира 83-го, його мотострілецького полку 69-ї мотострілецької дивізії армії РФ полковника Лєбідєва, який керував штурмом Харківщини, окупант був відповідальний саме за той новий напрямок у районі села Мілова, де росіяни кілька тижнів тому розпочали свій наступ. У результаті чергова спроба штурму закінчилася для ворога втратою командувача. Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського лібіді, то на кожного з них знайдеться лібідіний озеро. Це точно можна гарантувати від сил оборони. Командир около штурмовики, звісно, бачимо, що від цього росіянам точно не легше. Не найкращі справи у загарбників і в небі за останню добу. Нашим воїнам вдалося приземлити як мінімум 17 російських дронів-розвідників. Не дорахувалися окупанти за минулу добу і чимало своєї важкої техніки. Не дня без прильотів, і в самій Росії через атаку наших дронів там порушено роботу залізниці, затримуються поїзди та не працюють аеропорти. Цього разу удар припав по Волгоградській області. Саме цим маршрутом Росія переправляє військові вантажі на фронт. Також місцеві телеграм-канали публікують кадри пожежі на тамтешній нафтобазі. Там також зафіксовано влучання, але офіційно в РФ інформацію не підтвердили. Окрім Волгоградської області, вибухи пролунали ще у 12 регіонах та в анексованому Криму. У Кремлі заявили про нібито збиття 99 дронів через атаку у аеропорту Пулково скасували чи затримали понад 70 рейсів. Ну і гучна заява з вільнюса Литва допоможе Україні придбати додатковий комплекс Петріот. Про намір долучитися до закупівлі американських систем ППО для Києва заявила міністр оборони країни. Литва планує виділити до 30 мільйонів євро задля досягнення цієї мети. Нагадаємо, нещодавно президент США Дональд Трамп оголосив про передачу Україні систем протиповітряної оборони Петріот за підтримки країни. НАТО запевнивши, що Київ отримає 17 таких комплексів, і перші нам передала Німеччина. Бундестаг відправив в Україну три системи ППО Петріот та веде переговори про надання четвертої. Загалом Берлін готовий надати нам аж п'ять систем. Обговорюється також можливість поставки Німеччиною далекобійних ракет Україні. Нова небезпека від РФ, дрон-гібрид Шахеда та ланцета. Загадковий Італмас помітили в небі над Україною. Ворог запускає це смертоносне залізяче не по об'єктах, а прицільно по людях. ЗСУ вже знайшли потужну протидію цьому безпілотнику. Як та чим можна збивати нову розробку ворога та чи приживеться вона у російському ВПК? Про це розкажемо вже за мить. Нова зброя терору проти цивільних. Росія тестує на українських прифронтових містах свій новий безпілотник. І по Поудмурський цвіточок сімейства Лютикових продовжує розвитку теми гірані з двигателями внутрішнього згорання. Але це повністю отечественна розробка, хоч оддаленно і напоминає іранські шахеди. Безпілотник і названий так через збірку в одноіменному закритому торгівельному центрі Іжевська, з'явився ще 2023-го. Те тоді БПЛА показував досить низьку ефективність. Нині ж дрон допрацювали та заново тестують на мирних українцях. Там нема нічого загадкового чи таємничого. Люди, які там мають фахове освіто стосовно там двигунів, стосовно аеродинамічної цієї схеми, правильно поставити задачу, буде правильно розроблена конструкція. По суті, Талмас це спрощена версія іранського шахеду. Він менший летить не так далеко і несе менше вибухівки. Олі глибинного дійствує то тобто, це там за 200 кілометрів і увеличеною бойовою частиною. Тобто це теж дрон камікадзе. Теж камікадзе, де. Йдеться про дальність польоту до 200 кілометрів, швидкість близько 150 км кілометрів на годину і масу бойової частини до 25 кг. кілограмів. Але головна його перевага кажуть експерти: це простота та низька собівартість. Якщо скласти разом все це, то двигуни тисячі доларів, конструкція там ну ну максимально там з роботою 100 доларів. І радіоелектронне обладнання ну, це теж ще щось, десь ну, не більше 200-300 доларів, максимально півтори тисячі вартість такого дрона. Якість виробництва ніяка, але його з головою вистачає, щоби створити проблеми нашим силам. ППО окупанти запускають і італмас в одні атації з шахедами, герберами та іншими. Тоді вони стають додатковим навантаженням на наші радари та на наші мобільні вогневі групи. Якщо ті пропускають дрон, вартість знищення кратно перевищує вартість цілі. Ти ж не знаєш, що він там несе і що він там робить. Але ти добре розумієш, що його треба. Збити і коли ти його збиваєш, ти не рахуєш гроші, скільки це коштує. Да тому, якщо е, всі е, кулемети пропустили, то треба потім збивати ракетою. Варто зазначити, що згідно заявлених характеристик, допрацьовані та алмаз мають системи штучного інтелекту. Правда, не повідомляється які саме штучний інтелект може бути різного рівня е і призначення і використання. Ну, перший, найпростіший — це зорса. Це один з, з, з елементів, який може роз, займатися питанням розпізнавання образів. Це перша задача, це машинний зір. А вже друга задача, коли система може виявляти цілі, може їх ідентифікувати, е, може призначати рейтинг, що вражати в першу чергу, що в другу чергу. Але й це не межа, кажуть аналітики. Завдяки китайським комплектуючим, хоч і в малих кількостях, але росіянам вдається інтегрувати на деякі БПЛА системи і зовсім сучасні. Коли система все це може, все це працює, і вона ще. Е, Оці дрони можуть між собою спілкуватися, і там є різні алгоритми спілкування. Там може бути відомий ведучий. Ну, тобто один каже, робить як я, і всі інші роблять той самий маневр, як він. І куди буде цей маневр спрямований, здогадатися не складно. Магазин, житловий будинок, автобусна зупинка. Експерти стверджують, для військових об'єктів і Талмас не годиться. По перше, у нього порівняно маленька бойова частина для ураження укріплених об'єктів, а по-друге, невелика швидкість, що не дає йому можливості полювати за мобільними цілями. При цьому нещодавні рішення зсу проти російських дронів загалом кажуть аналітики чудово підходить і для Італмаз. дрони перехоплювачі, які вже успішно збивають шахеди, цей БПЛА перевершують на голову і безперечно можуть знищувати так само ефективно. На цьому мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.